Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Я зараз зима, у нас якраз і сніг іде, і багато питань завжди по теплиці стає в тому, як вона витримує навантаження снігове. Так як з арматури 12 не така прочна, але за рахунок ферм вона непогано тримає. Ось зараз у нас, що у нас сьогодні 14 січня 2024 року. Зараз пройшли непогані сніги. І зараз я вам покажу, як воно у нас тут лежить. Ось так у нас з краю. Зараз подивимося, як краще показати. Зверху слої, там десь сантиметрів 10-15 місцями, от там, де надуви. Ось тут надуло, то там і сантиметрів 20. Тут сильно лягло також там 20 з лишнім. А в основному по більшій часті сніг просто з'їхав. Він з'їжджає сюди. Тут знизу, звісно, його багато, але це не критично. Так що вона витримує досить непогано навантаження. Я знаю, що того року було ще більше, але мене не було тут. А зараз я приїхав подивитися, що і як. Зараз ми покажемо, що робиться внутрі. Там може бути трошки темновато, але видно, як плівка натягнулася. Видно, да? Тобто отут пішло натяг, натягнуло пленку, бо пішло навантаження. Тут так само трошки вона поїхала, але плівка гарно тримає і самі ферми також. Так що зараз подивимося, покажу, що внутрі. Подивлюся, що там у нас є міста. От ми внутрі знаходимося. Ферми без проблем тримають. Ніякої деформації навіть не видно, нічого. Ось саме більше, мабуть, там, де я покажу, що там 20-25. Ось тут от навіс. Не знаю, як буде краще видно, що воно пленка сама прогнулася трохи. Але навантаження тримає. Ну це за рахунок того, що не сразу багато снігу випало, а він підтаяв. І тут, от тут видно, що це таяло і сюди вода стікала, і воно тут зібрало навантаження. З одної сторони там небагато, там сантиметрів 10, може більше. Є міста, от ще як тут. Тут зібрало, видно, як от видно його. Це як невелика колобаня. Сюди підтаювало і вода стікала.
І пленку натягувало, розтягувало. Ну, видно по лінії, да, що плівка ось тут от пішла, натягнулася. Ось отут у нас оця натяжка дуже сильно натягнута, вона трошки була ближче. Ось тут от видно, да, слід, ну, тут сантиметрів 10, як плівка подалася під натягом. Але в загальному ось так виглядає теплиця зимою, мінусові температури і під навантаженням снігу. Найбільше я насправді переживав не за сам верх. Верх, більша частина, я розумію, що витримає, і самі ферми витримають. Я переживав за края, щоб края не продавило. Ось тут видно, що в принципі, ну, чуть-чуть пленку подав сніг, але за рахунок того, що радіус великий і це у нас практично вертикальна стіна, відповідно навантаження снігове йде не на плівку в цю сторону, а йде вниз, на землю давить. В бік давить тільки невелика частина сили. Ну, зараз ми візьмемо швабру і зіб'ємо пару цих карнізів і подивимося, можливо, з країв потім також відкопаємо. Так що от так от виглядає зимова теплиця під навантаженням. Видно деякі моменти, зараз покажу вам по натяжці. За рахунок того, що натягнулося плівка і взагалі давлення велике відбувається. Ось тут от знаходиться ребра оці поперечні. І от воно його зігнуло отут. Воно тут пряме насправді. Бо плівку потягнуло, сама одна лінія ця упора теж косого і прямий зігнуло. І так само трошки зігнуло з цієї сторони. Ну а тут, в принципі, не зігне, по причині того, що тут є декілька жорсткостей, в частності тримає сама основна балка, і плюс є ще поперечка, яка передає навантаження, відповідно, на наступну арку. А так взагалі, ну, все добре. Я от дивлюся по всім цим. Ну, ось так. Сніг. Зараз попробуємо. Покажемо, візьмемо швабру. Тільки треба дуже обережно, бо у нас, щоб не порвати пленку.
Так ми зараз струсимо більшу частину, а ми попробуємо щось таке більш суттєве. А от і тут вітер був, скоріше всього. Видно, що був з тої сторони вітер і дув сюди. І тут вийшли карнізи і надуви. А так в загальному ось так виглядає теплиця. Так що ось таке у нас зимова теплиця. Так що якщо хтось надумає робити і просто боїться, то проект робочий. Вже це друга зима, яку він пережив. Так що все добре. Все. Всім до зустрічі цього року. Я вже повернувся. Я думаю, весною ми приступимо до роботи, і я багато чого покажу. Багато чого цікавого відбулося. Подивимося, що як там далі буде, але надалі поки я вдома. Так що весна прийде і будуть нові відео. Все, давайте, до зустрічі.